Максимчук, універсал е, Люберт Луцьк. Дмитре, сьогодні була непроста гра, про це говорили твої партнери, тренери і гравці-тренери е, суперника. Для тебе цей матч? Ми бачили, що багато боротьби було. Да, дуже цікавий матч проти дуже хорошої команди. Старалися напрацьовувати те, що робили на тренуваннях, те, що казав тренер. Щось виходило, щось не виходило. Але цей матч був дуже гарним таким повчальним уроком для нас, і ми будемо старатися брати з цього матчу найкраще і переносити в наступні ігри. Сьогодні декілька разів ти рятував свою команду. Там були помилки колег, огріхів. Як взагалі ну дуже багато було цього порятунку, мені в очі кинулися. Чому так багато помилок в захисті? Ну може трішки переживали хлопці. Так само і я помилявся, всі помиляються. Це нормально. Старалися допрацьовувати один за одного. На це моя команда. Після 3-1 шанси були чи ні? Та шанси є завжди. Були моменти їх не використали. Так само наші суперники не використали. Це футбол таке буває. Перше коло вже майже закінчилося, там залишилося два матчі. Перший цей дебютний твій сезон в екстралізі. Що ти відчув в екстралізі? Дуже високий темп, дуже кваліфіковані футболісти, футзалісти. Ну дуже цікаво це спробувати в такому новому для мене виді спорту. Стараюся так потрохи черпати для себе все нове і засвоювати. Добре, удачі далі. Дякую.